Доброго ранку. Ось іду до подруги і хочу вам зазняти. Це наша амбулаторія наша. О, нашого села. Село у нас велике. А ось які квіти красиві. Що це? Ну, вони були колись такі. Ну, вон які посаджені тут гарні такі квіти. А зараз ось ми підемо парком. А ось він наш парк. Воно незручно показувати. Це дерева, вон, які клени стоять величезні, товстезні. Ще мої діти ходили мимо. Ми ще в молодості тут ходили. А зараз воно все захаращене. Ні, раніше були тут хазяїва. Ну, сільрада таки хазяйнувала, а зараз ні. Вон кущі, чагарники ростуть. Вон які. Ну, а парк взагалі красивий. Посередині там була доріжка. Ми ходили по доріжці, щоб не було жарко так. Зараз нема, зараз все це заросло вон чагарниками, кущами. Ну, оце, бачите, які дерева тут величезні. Тут це парк дуже-дуже старий. Його нельзя, щоб викорчувати, вирубати, ні. Він входить в червону книгу в них, нашого району. Цей парк великий. Ну, вон дивіться, які вони велетні стоять тут дерева. А то вже попідростали вон акації. Ті, що вирубувалися колись, вони попідростали. В цьому році нічого не робиться. Так як і людей немає, звісно, нікому робити. Та й хлопці всі на фронтах. А хто буде робити? Жінки цього не потягнуть. Може, скоро й жінкам прийдеться все це робити. А ця сторона тут он вулиця йде і ростуть тополі величезні, вон тополі такі високі-високі. А там вон іде вулиця на тій стороні. Там дома ухожені, живуть хазяєва.
Що там все прекрасно. Все покошено там біля дворів. Все гарно. А тут зараз нічого воно не робиться, тому що зараз в відпусках люди. То понятно, що нічого не робиться. Ось цей парк, старезний, старезний парк. Ось такі дерева. Ось акація, яка величезна, велетень прямо, а не акація, вона аж у небо йде туди, в небо. Ну, а це ось раніше вони вирубувалися, то те, що вивозили, що палилося, зараз палитися не дозволяють, а вивозити теж ніхто не вивозить, бо вже і техніки немає тут у нас. То так ми оце і живемо. Всі у зарослях. Ось. Дивіться, все позаростало. Йому потрібні руки тут хороші, тут можна і квітники робити було, все було робити. Я так і думала, що тут хтось зробить квітник тоді, як розрівнювали це все. Ну, так його і не зробив ніхто. А далі там дерева. То там, де дерева, там була тропиночка така. Там ми ходили по тропиночці. Ну, а тут теж тропинка. Ну, якось ми більше ходили по тій тропинці. Ось тут, там воно в тіньочку, тут воно з двох сторін. Ну, теж воно вже притіняє, вже вони повиростали всі. Це я ще пам'ятаю, як воно сажалося все, малесеньке було. Зараз уже це пройшло 45 років, як я тут живу. Так що все вже виросло, все вже стало дуже-дуже старим, непотрібним нікому. Ну, екологія ж. Кажуть, щоб дихалося вільно. Ну, йому ж потрібен те, щоб зробити трошки якусь красу, щоб тут була. Ось мимо тих, я ж говорю, тут де викорчовували, я так і думала, що тут будуть сажати квітники. Ну, так ніхто, хоча і кошти закладувались на це все, так ніхто цього і не зробив. Ось. Ось тут по цій стороні ці ось ростуть, а далі ж траса йде вон. Ну, таке значення, наше місцеве значення. Ось зараз.
Це воно так виглядає. Дуже, дуже нерадісно. Ну, проведу вас цим парком, от, яким я вже давно, теж давно не ходила. Це як хожу в сільську раду і в лікарню. Оце я тільки можу тут пройтися, бо йду до подруги в гості. Ну, чи вона є, чи нема, бо не дозвонилася. Теж може, десь її нема. А може, вправляється, бо ще ж рано. 8 годин тільки. Ну, от так. Отак оце воно виглядає. Це такі велетні. Вон і дуби тут, і клени, і акація велика вона росте теж. Акації тут багато вирубано, звісно. Ще. А ось вона, а ось воно, ось алея із тополь. Тут не тільки тополі я бачу. Тут ще і не тополі є. Ну, я от зніму його собі. От так. Так, потихеньку ми і дійдемо до моєї подружки. Кому не цікаво, не дивіться. Ось молоді акації, ті, що вирубувалися, вони знову вон пішли в ріст. Ну, я ж говорю, тут би зробити такі красиві розарії, поробити. Ну, хто що, а я про троянди. Ну, а що тут можна ще посадити красиве? Ну, тільки троянди. Тут така земля гарна. Віками вона цілинна. Звісно, тут все б дуже росло б. І росло б прекрасно б. Навіть не пошкодувала свої ноги і іду. Іду пішки. Ну, може ж таки попаду до подруги, бо більше я вже сюди ще, ні, ну ще от прийду, бо сьогодні я так і не справилася. Сказали, аж після 19-го вона з отпуску вийде. Ну, відпустки такі от. Я думала, вже вони відгуляли, а вони ні. Так що Це так що я сьогодні не справилася, то думаю, ну зайду хоч може до подруги. А ні, то піду тоді додому. Чи визову такси та піду. Ну, ось оце воно тут так. Ось оце так воно, бачите? Бачите, які дерева під нами. Ось. Іду я, а під кроною, он, під кроною таких великих-великих дерев. Вони старі, вони, звісно, від вітру рушаться. Багато тут уже їх отой тоді повалило було. Багато їх прибрато, ну, багато ще й. Ось які красиві, велетні, зелені, високі, гарні. Ну. Їм би обрамку якусь, і ось поляна така, ось дивіться. Ну, тут на поляні та посадіть квітів, насадіть. Навіть не троянд, насадіть навіть чорнобривців тільки. І то буде красиво. Це ось старе стоїть, теж не спиляне воно, видно, вітром повалило, так воно і стоїть. Ну, це просто нехайство до цієї природи, до нашої. Кожному потрібні тільки кошти, а не щось красиве. Вон теж розчахнуло, видно, після бурі. Бо бурі в нас же ж тут сильні, дуже сильні бурі. Вперед який ось. Це ця сторона. І далі вон двори людей. Периферія, одним словом. Там і яблуня вон навіть росте, бачу яблука на ній. Ось вона повалила цю гілку. І все. І нікому до неї немає діла. Отак буде йти дитина, а вона возьме звідти і впаде, звалиться, і все. При вітрі, ще при сильному, такому, як учора був. Вчора теж сильний вітер був ще із великим-великим дощем, таким зливою, яка стіною стояла. Майже, да, навірно, годину десь стояла вона. Точно. А може з пів, а потім вже вона трошки поменшала. Ну. Оце така прогулянка у мене своїм селом. Я тут не буваю ж часто, воно від мене далеченько, центр села, і я ж не буваю тут. А це просто попала і думаю, дай я вам зніму оцей старий парк дуже, дуже, дуже старий парк.
Колись він був, звісно, ми, школярі, мої, ну, мої діти школярі були. Все це обрубувалося, все це прибиралося весною. Тут було дуже красиво, гарно. Не було цих зарослів. Ну, а зараз що бачимо, маємо, що маємо, називається. Оце так воно у нас тут. Хоча трошки їх доведе до ладу. Раніше доводилися до ладу. Тепер все списали на війну. І все. І вже ніхто нічого не хоче. Вон туди дорога пішла, ото дорога там мимо кладбища там проходить дорога така. А тут оце йдемо по парку. По таких великих-великих деревах, велетнях таких. Вон. Ось дорога йде в нашу сільську церкву, храм наш. Он він, он впереді, он його можна побачити. Оце. Он він, он такий. А тут роздолля для птахів. Для птахів. Співають собі. Ви чуєте, як вони співають? Як вони гарно в кронах співають. Слухайте, як співають гарно пташки в кронах дерев. Вон в таких великих кронах. І навіть сільська скамеєчка ось є, де можна посидіти і послухати спів птахів. Зараз так і зробимо. О! Ви чуєте, як співають вони? Їм підспівають другі пташки. І так воно. Трішки відпочинемо і підемо далі.
Витьохкують, виспівують гарно. У нас мало там пташків, бо одна ж дорога, і вони. А тут такий куточок прямо раю. Тихо, спокійно, гарно. От вони тут і співають собі. Один поперед одного. Рай на землі, де природа і пташки. Ох, як витьохкують вони, виспівують так гарно. Аж душею відпочиваєш тут, в цьому куточку раю. В цьому куточку раю я душею відпочиваю. Ой, як вони співають гарно. Після дощику вони так гарно витьохкують, виспівують. А ось дерево як робить гарна тінь. Сюди прямо на тротуарчик вона, вон звисає, все воно так прохолодно, гарно. Ну, воно сьогодні так не жарко, бо вчора ж дощ ішов сильний, то воно й не жарко. Ну, все рівно гарно у таку спеку сховатися під цим деревом. Ось такі, бачите? Ну, це клиночки такі. Вони теж такі розростаються великі, що потім їх не виведеш. Ну, ось з цієї сторони одне, з цієї друге, і вони так вон змикаються. Ну, а ті вон ростуть, звісно, велетнями. Да. Скоро ми дойдемо до садочку. Вон тополі дві ростуть такі вон поруч гарні, такі красиві вон. Таку крону зробили велику вони. Такий. Продовжую розповідь свою. Ну, красиво, ну дуже красиво. Такий великий-великий парк. Дуже великий, старий, старий, старий парк.
Навірно, ще після війни він тут заложився, так ото. Тоді ж закладували парки, сквери, все. І оце він такий зараз стоїть. Великі-великі дерева. Ну, є і сухі, ну сухі вже давно поприбиралися. Ну, деяке є сухе ще дерево. А так ще не дійшли. Скоро буде й садочок ось. Зараз отут в кронах пройдемо ось під тіньочку. Пройду по Абрикосовій, зайду на Виноградну, і на тінистій вулиці я постою в тіні. Оце та тіниста вулиця. Ось тінь тут. Тут он якась газова установа тут стоїть вон ще. Ну, а тут оце дерева. Тут. А далі там уже вон далі від траси, і ця сторона не має ось дерев. Ось отут вон, уже воно вільне. Тут нема. І там більше сонця вже. Бачите, одне сонце тут тепер. Тільки з цієї сторони оце парк. Ще, а там уже повне сонце, як у мене вдома. Нема <laughs> нічого, одне сонце. Вон, дивіться, які вони велетні, гляньте. Гляньте, як їх можна зняти, воно у небі аж вони там десь. Навірно, вище п'ятиповерхівок. Це такі дерева, вони здорові, здорові, високі, високі стоять над нами. Тут уже викошено, прибрато. Це пришкільна територія колись була. І так вона і тут поки ще за ними видно числиться. Далі воно вже садочок починається. Далі он дідусенька гусей пасе. Тут викошено все. Травичка молоденька відростає, і він собі їх пасе. А тут продовжується парк. Далі вон садочок уже починається наш. Там прибирається. Зараз будемо проходити мимо нього.
Ось дитячі ігрові площадочки тут вон. Що видно, мені не видно, наприклад. Ну, я так от зніму. Ось отак, дивіться. Видно вам її? О, видно. Видно. Дитяча ігрова площадочка. Тут вона. Раніше тут не було цього нічого, ні заборів не було, нічого. Тут був невеличкий заборчик був, звісно, і росло тут ізгородь така була жива. Живоплот тут був. Ну, зараз все перебудувалося. Це діти мої ходили тут від першого до четвертого класу. Це столова ось була їхня. Тут вона, а далі. А далі от там центральні то були класи там. Тут були класи. Перший клас, ото там он знаходився. Зараз я ось пройду сюди і все вам покажу. Ось які. Ось мені оці подобаються. Ну вони ж ядовиті дуже. Ось оці мені дуже подобаються. Ну, якщо не вдруг його это і забудеш і тернеш око, то око може вилізти прямо. Нічого йому зразу зараз не зробиш. Раніше бабки у нас робили ці очі. Ото оцих квіточок. Ось я так от зайду трошки. О, дивіться. Он центральний вхід. Оце мої діти там училися і по четвертий клас. Далі у нас там школа біля сільради, вже де довчаються діти. А тут от училися вони в першому класі. Надо тікати, а то ще нас звідси прогонять. Ось це так. Садочок зараз обгородили. У нього колись ракета прилітала сюди. Тут ні вікон не було, нічого. Ну, все це зробили благодаря нашій, звісно, адміністрації. То зробили все. І далі вон. Далі моя там подруга живе. За цим тим. Зараз вже дойду. Ось це, оце ось. Оце, де мої діти навчалися. Тут був і стадіон був, ото кругом он стадіон там он, а це де дітки навчалися в першому класі.
Такий старий корпус, старий, давношній, красивий корпус. Корпус не заділо. Корпус не заділо. А вікна всі, не було вікон зовсім. Ну, зараз вже стоять, бачу. Все, готуються. Так. Ось ми і дійшли з вами. І вам показала, і самій було не скучно йти. Ось оце ось. Оце велике двохетажне ну, здання, це сад, ну, для фізкультури такі кімнати. Стадіон, типа. Оце стадіон наш. Цей, що в школі тут був тоді. Там в тій школі теж стадіон є, де працювала моя донька середня. І ось ми доходимо до подружки до моєї, яка вчителькою пропрацювала, і він учителем пропрацював. Він з Тернопільської області, вона з наших країв. І так ми з нею протоваришували 40 років. Ось у неї півонії тут ростуть. А там що? Там лілейники в неї. Надо ось у неї лілейники, та нікуди ж сажати їх. Вон далі лілейники, там троянди. Вон. Бачу, зараз зайду, погляну, чи вона. А ось троянда. Гарна така, як у мене була, а я свою взяла ж, такі ж повикидала ті з саду. А в неї он росте і цвіте.